Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати дуже-дуже смачну моркву по-корейськи. Для нашого рецепту потрібно дві середніх морквини, одна цибулина, п'ятдесят мілілітрів олії соняшникової, чайна ложка цукру, пів чайної ложки червоного гіркого перцю, пів чайної ложки солі і у мене спеції куповані для корейської моркви. Саме перше, що нам потрібно зробити, це натерти нашу моркву. У мене от, ось така от терка для корейської моркви. Беремо миску і натираємо нашу моркву. Ось така гарненька виходить у нас морквочка. Ось моркву я натерла. Тепер додаю сюди цукор і сіль. Переминаю це все руками і залишаємо так нашу моркву на п'ятнадцять-десять хвилин, щоб вона нам пустила сік. А тим часом наріжу цибульку нашу кільцями, і нам її потрібно підсмажити на нашій олії. Для цього салату сама цибуля нам не потрібна, а нам потрібно її аромат, який залишиться в нашій олії. На сковорідку вливаю олію і викладаю нашу цибульку. Ось минуло п'ятнадцять хвилин. Погляньте, скільки вийшло соку. Сік я залишаю, так буде в нас морква по-корейськи більш така соковитіша. Додаю сюди перчик за бажанням, приправу по-корейськи. Ось наша олійка готова. Цибульку я просто беру наверх сковорідки і вливаю сюди до нашого салату, до моркви. І перемішуємо. Запах, який відразу.
Геть слинки потікли. І тепер залишаємо нашу морквочку маринуватися приблизно чотири години. От минуло чотири години і наша морква готова. Тепер можна смакувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!